Вітаю, друзі! Сьогодні ми із вами розглянемо такий інструмент, як Jules. Це новий інструмент від Google, який вони поки що ховають у Google Labs, не анонсують, не афішують, не рекламують, тому що він поки що у стадії бета, але всі бажаючі можуть його вже спробувати. Jules – це наступний крок у вайб-кодінгу, тому що він працює як кодінг-агент. Він пише код, він пушить його прямо у ваш репозиторій, він знає весь репозиторій, який у вас є, весь контекст, тому він пише код дуже класно, набагато краще, ніж інші інструменти вайб-кодінгу, які створюють щось з нуля. Отже, потрібно знати трохи, звичайно, GitHub, тому що він працює із GitHub репозиторіями, але це зовсім не складно. Якщо хочете, я можу зробити коротеньку відеоінструкцію про те, як користуватись GitHub. Але в чому плюс? Ви можете писати додатки як з нуля, так і використовувати вже існуючі репозиторії, просто просити його, що вам треба там змінити. Ніби у вас є фрілансер-людина, яка вміє писати код так, як вам потрібно. Отже, давайте спробуємо. Ми заходимо на jules крапка google або шукаємо Jules Google у пошуковій системі, натискаємо Try Jules. Він відкривається і виглядає ось так. І нам потрібно лише під'єднати свій GitHub репозиторій. Вводимо логін та пароль і натискаємо Sign In. Нам доведеться додати йому необхідні дозволи, і після цього він може мати доступ до вашого репозиторію. Я вже його додав до свого репозиторію, тому ось так виглядає інтерфейс, коли ви в нього заходите. Тут всі ваші репозиторії, як ви бачите, ви можете обирати репозиторій та гілку і працювати. Я рекомендую не працювати із абсолютно пустим репозиторієм, тому що там є конфігурації, які він створить під себе, а вам потрібні конфігурації ваші. Тому давайте почнемо з того, що створимо новий репозиторій на GitHub, який ми будемо використовувати. Це в нас буде, назвемо його Jules App Test C M S. Давайте зробимо його публічним, але ви можете робити його приватним, якщо не хочете їм ділитись. Отже, в нас є цей пустий репозиторій. І тепер, як я казав, давайте створимо новий проект на Python. Отже, назвемо його Jules App Python, якось так. Оберемо собі віртуальний, віртуальне середовище Python три одинадцять. Нам підходить. Назвемо його Jules Python App. Створимо. Отже, створюємо новий проект у PyCharm. І тепер нам потрібно що зробити?
Нам потрібно додати файл requirements. Це текстовий файл, у який Jules буде для нас складати всі залежності. І давайте створимо ще файл main крапка py. Це наш основний файл з кодом. Отже, бачите, в нас з'явились нові файли. Давайте їх тепер додамо до нашого репозиторію. PyCharm просить нас сказати, що в нас за репозиторій. Давайте йому скажемо. Отже, ми створили цей репозиторій, і це посилання ми поставимо у PyCharm. Тепер запушимо нашу першу зміну. Дивіться, все готово. Ось наш проект. Оновимо сторінку. І він з'явився у нас тут. Тепер повертаємось до Jules і дамо йому перше завдання. Давайте попросимо його створити для нас C M S-систему для створювання блог-постів. Тепер просимо його створити для нас план. Як ви бачите, він завантажує нову віртуальну машину. Тепер він клонує наш репозиторій, тобто все, що зараз є у мастер гілці, він клонує до себе. Тепер він його читає. Він читає, що в нас вже написано. Але, звичайно, в нас там небагато чого є, це пустий репозиторій. Отже, він створив план. Ніби все нормально, давайте його одобримо. Ну все, тепер починається магія. Як бачите, тому що ми створили requirements файл, він одразу додає всі потрібні залежності у цей файл. І поки він створює наш додаток, я хочу сказати, що у вас у репозиторії може бути будь-що. Це може бути код на Java, код на JavaScript, Android додаток або додаток для айфонів, будь-що. Він зможе прочитати і створити для вас зміни, які ви просите. Я намагався створити декілька разів додаток Android під час запису цього відео, але не можна так легко показати результат його роботи. Тому я зупинився на Python. Але ви з легкістю можете робити Android-додатки або додатки для айфонів. За допомогою Jules перше, що я спробував, це додав у свій Android-додаток декілька нових функцій, і він впорався з цим дуже добре.
Дивіться, він написав, що він завершив створювати основний функціонал. Він каже, наступний крок – це додати якісь стилі візуальні. Що чи хочу я подивитися, що він зробив до цього часу, або одразу додати стилі. Давайте скажемо йому, щоб одразу додав стилі. Отже, готово. Він створив для нас першу, перший коміт. Давайте його відправимо, поки він створює для нас наступний коміт. Як бачите, він завершив. Давайте переглянемо. Як бачите, в нас є нова гілка, яка називається Jules Work in Progress. Тобто він ще щось там не закінчив. Тому давайте дочекаємось. Все готово. Ми можемо опублікувати останні зміни, які він зробив. Ми так і зробимо. А поки він публікує, дивіться, скільки файлів він зробив. Ми можемо переглянути всі зміни, які зробив Jules. Все. Все відправлено. Ми бачимо, що вісім секунд тому він зробив останні зміни. Повертаємось до PyCharm. І спробуємо запустити те, що він зробив. Чи спрацює це з першого разу? Оновлюємо віддалений репозиторій. Ми бачимо нові коміти. Давайте тепер зробимо checkout на цій гілці, щоб загрузити її код. Ось цей код. Як бачите, все підкреслено червоним, тому що ці бібліотеки ще не встановлені. Але вони мають бути додані сюди. Він додав сюди лише Flask. Отже, давайте його встановимо. Набагато простіше працювати із файлом requirements, тому що в ньому всі бібліотеки, що нам потрібні. Отже, Flask встановлений, як ми бачимо. Давайте тепер спробуємо це запустити. Все запущено. Давайте спробуємо відкрити цей додаток. Ось ви бачите, він ніби працює. Так, в нас ми можемо редагувати пост, можемо додати новий. І він додався, все працює. Тепер нам треба ці зміни додати у мастер-гілку. Давайте так і зробимо. Створюємо pull request, якось його описуємо.
Зараз він перевірить, чи є якісь конфлікти, але їх не має бути, тому що в нас був пустий репозиторій, і ми підтверджуємо merging. Тепер ми можемо видалити цю гілку і повертаємось до Jules. Якщо ми цю гілку видалили, ми можемо вважати цей таск закінченим, але давайте зробимо новий. Тепер ми попросимо його, щоб він додав нам можливість додавати картинки. Так. І поки він робить план змін, давайте запустимо ще один таск. На цей раз попросимо його зробити сайт гарнішим. І він буде робити паралельно два ці таски на одній і тій самій гілці коду. Треба мати це на увазі. Подивимось, як це буде працювати. Отже, в нас є дві нові задачі. Спершу він вже впорався. Давай. А, ні, не впорався, треба йому план одобрити. Одобряємо. Тепер, як ви бачите, Jules замінює для нас двох фрілансерів, які працювали на нашому коді, паралельно, роблячи для нас замовлені зміни. Так, зміна візуально в нас вже готова. Відправимо цю гілку у наш репозиторій. І поки працює Jules над іншою зміною, подивимось, що в нас у цій. Зупинимо наш додаток, оновимо зміни, які були зроблені у репозиторії. І ось ви бачите нова гілка. Давайте її відкриємо. Робимо на ній checkout і пробуємо запустити. Як ви пам'ятаєте, все, що у нас має тут змінитись, це вигляд нашого сайту. Ось, дивіться, він тепер став у тих кольорах, яких я просив – фіолетовий та чорний. Чудово, він впорався з цим завданням. Давайте переглянемо. В нас, я бачу, буде конфлікт, тому що він вносить зміни у стилі, які в нас є тут. Тому зараз буде трохи цікаво, як ми це будемо разом мержити, але подивимось. Отже, в нас є зміна теми. Давайте змержимо цю зміну. Не має бути ніяких конфліктів.
Додаємо і можемо видаляти стару гілку. Чекаємо, поки зробить зміни із додаванням зображення до блокпостів. Зміни готові. Давайте їх відправимо у нашу, у наш репозиторій. Готово. Повертаємось до PyCharm, зупиняємо наш додаток і знову стягуємо все, що в нас є у хмарі. Ми бачимо нова гілка Post Images. Давайте її відкриємо. І запустимо одразу. Вона буде виглядати ще не так класно, як в нас після попередньої зміни, тому що це окрема гілка. І подивимось, як це виглядає. Вау! Ми можемо тепер додавати картинки. Давайте додамо картинку. Цей функціонал працює. Отже, останній крок, який нам залишилось зробити, це цю гілку змержити із основним кодом. Повертаємось до коду. І ось в нас готовий новий pull request. Ми дивимось всі зміни, і ось тут, я думаю, в нас будуть трохи конфлікти. Але подивимось. Він перевіряє, чи може... А ні, дивіться, конфліктів немає. Чудово. Давайте просто додамо це до основної гілки. Додано. Видаляємо цю гілку, повертаємось до PyCharm, зупиняємо наш додаток, стягуємо зміни з хмари, і ми, як ми бачимо, всі гілки тепер в основній. Ми можемо просто оновити нашу мастер-гілку, оновлюємо її і робимо на ній checkout. І тепер запускаємо. Переглянемо у браузері, що в нас вийшло. Дивіться, в нас зроблений дуже простенький сайт для постів. Як ви бачите, він чорно-фіолетовий все ще, а також вміє додавати картинки. Це просто чудовий результат. І все це зробив Jules, паралельно виконуючи два завдання.
Як ви бачите, можна робити таким чином будь-яку кількість завдань. Просто скажіть йому, що ви хочете, щоб він зробив, і він це зробить. Я лише рекомендую розбивати свої завдання покроково. Не намагайтесь зробити весь функціонал одразу. Робіть покроково, і маленькими змінами ви будете контрольовано покращувати все, що ви хочете зробити. Я сподіваюся, вам сподобався цей огляд і вас надихнуло це на те, щоб погратись із Jules. На мою думку, це дійсно змінить гру у вайб-кодінгу. Неймовірний агент, який працює абсолютно незалежно і напряму із вашим репозиторієм, на відміну від інших вайб-кодінг агентів або плагінів, які працюють тільки через середовище програмування, як от, наприклад, Gemini у PyCharm. Отже, на цьому ми завершуємо цей огляд. І до нових зустрічей!